Біблія, глава тридцять шоста, нащадки Ісава. А оце нащадки Ісава, цебто Єдома. Ісав узяв жінок своїх з дочок ханаанських, Аду, дочку Елона Хітеянина, за Олігваму, дочку Ани, дочку Цівона Хівеянянина, та Босмат, дочку Ізмаїлову, сестру Невайотову. І породила Ада Ісавові Еліфаза, а Босмат породила Реуїла, а Оголівама породила Суша, і Ялама, і Кораха. Оце сини Ісавові, що були йому народжені в ханаанській землі. І взяв Ісав жінок своїх і синів своїх і дочок своїх, і всі душі дому свого і худобу свою, і все стало своє, і все своє майно, що набув у ханаанській землі, та й пішов до краю від обличчя Якова, брата свого. Бо маєток їх був більший, щоб пробувати їм разом, і край їх часового замешкання не міг вмістити їх через їхню худобу. І осівся Ісав на горі Сеїр, Ісав він Єдом. А оце нащадки Ісава, батька Єдому, на горі Сеїр. Оце імення синів Ісавових: Еліфаз, син Ади жінки Ісавової, Реуїл, син Босмати Ісавової жінки, а сини Еліфазові були Теман, Омар, Цефо і Гатам, і Кеназ. А Тимна була наложниця Еліфаза, Ісавового сина, і породила вона Еліфазові Амаліка. Оце сини Ади, Ісавової жінки, а оце сини Реуїлової Нагат, і Зера, Шама і Міза, оце сини Босмати Ісавової жінки. А оці були сини Оголівами, дочки Анни, дочки Цівона, Ісавової жінки. І вродила вона Ісаву Ієуша, і Ілама, і Корея. А оце провідники Ісавових синів, сини Еліфаза і Ісавого перворідного, провідник Теман, провідник Омар, провідник Цефо і провідник Кеназ, провідник Корей, провідник Гатам, провідник Амалик, оце провідники Еліфаза в краю Едома, оце сини Ади. А оце сини Реуїла, Ісавового сина, провідник Нагат, провідник Зерах, провідник Шама, провідник Міза, оце провідники Реуїлови в краю Едомському, оце сини Босмати Ісавової жінки. А оце сини Оголівами, жінки Ісава, провідник Єуш, провідник Ялам, провідник Корей, оце провідники Оголівами, дочки Ани, Ісавової жінки. Оце сини Ісава, цебто Єдома, і оце їхні провідники, оце сини Сеїра, Хореянина, мешканці цієї землі, Лотан, і Шовал, і Цівон, і Ана, і Дішон, і Ецер, і Дішан, оце провідники Хореянина, сини Сеїру, краю Єдомського. А сини Лотана були Хорі і Гемам, а Лотанова сестра Тимна. А оце сини Шовалові, Алван, і Манахат, і Євал, Шефо, і Онам. А ото сини Цивонові, і Айя, і Ана, той Ана, що знайшов був в пустині гарячі джерела, коли пас осли Цівона свого батька. А оце діти Ані, Анни, Дішон і Оголівама, дочка Ани.
А оце сини Дішонові – Хедман, і Єшбан, і Ітран, і Керан. Ото сини Ецера – Білган, і Заваан, і Акан. Оце сини Дішана – Уц і Аран. Оце провідники Хореянина, провідник Лотан, провідник Шовал, провідник Цівон, провідник Ана, провідник Дішон, провідник Ецер, провідник Дішан. Оце провідники Хореяніна, за їхніми провідниками в краї Сеїр. А оце цари, що царювали в краю Єдома перед царюванням царя синів Ізраїлю. І царював в Єдомі Бела, син Беора, а імення його міста Дінгава. І вмер Бела, і зацарював замість нього Йовав, син Зераха з Боцри. І вмер Йовав, і зацарював замість нього Хушам із землі Теманіяніна. І вмер Хушам, і зацарював замість нього Гадад, син Бедада, що побив Мідян на полі Моава, і імення його міст Авіт. І вмер Гадад, і зацарював замість нього Самла з Машеку. І вмер Самла, і зацарював замість нього Саул з Реховоту надрічного. І вмер Саул, і зацарював замість нього Бал-Ханан, син Ахборів. І вмер Бал-Ханан, син Ахборів, і зацарював замість нього Гадад, а ім'я його міста Пау, а ім'я його жінки Мегатав'їл, дочка Матреди, дочки Мезагава. А оце імена провідників Ісавових за їхніми родами, за місцями їх їхніми іменами: провідник Тимна, провідник Алва, провідник Етет, провідник Оголівама, провідник Ела, провідник Пінон, провідник Кенас, провідник Теман, провідник Мівцар, провідник Магдіїл, провідник Ірам. Оце провідники Єдома, він же Ісав, батька Єдому, за їхніми оселями в краї їхнього володіння. Глава тридцять сьома. Брати продали Йосипа до Єгипту. І осівся Яків у краї мешкання батька свого в краї Ханаанському. Оце оповість про Якова. Йосип віку сімнадцяти літ пас, як юнак отару з братами своїми, з синами Білги та з синами Зілпи, жінок батька свого. І Йосип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька. А Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старости, і він справив йому квітчасте вбрання, і бачили його браття, що їх батько полюбив його над усім братім його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним спокійно. І снився був Йосипові сон, і він розповів своїм братам, а вони ще більше зненавиділи до нього. І сказав він до них: послухайте-но про той сон, що снився мені, а ото ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав уставати, та й став, і ось оточують ваші снопи, та й вклоняються снопові моєму. І сказали йому його браття: чи справді ти будеш царювати над нами? Чи теж справді ти будеш панувати над нами? І вони збільшили ненависть до нього через сни його та через слова його. І снився йому ще сон інший, і він оповів його братам своїм та й сказав: оце снився мені ще сон, і ось сонце та місяць та одинадцять зір вклоняються мені. І він розповів це батькові своєму та браттям своїм, і докорив його батько його, та й промовив до нього: що то за сон, що снився тобі, чи справді прийдемо ми, я та мати твоя та брати твої, щоб поклонитися тобі до землі?
І заздрили йому брати його, а батько його запам'ятав ці слова, і пішли брати його пасти отару свого батька в Сихем. І сказав Ізраїль до Йосипа: Та ж брати твої пасуть у Сихемі, іди ж, і я пошлю тебе до них. А той відказав йому: Ось я. І сказав він до нього: Піди-но, побач стан батьків своїх і стан отари, та й дай мені відповідь. І він послав його з долини Хеврону, і той прибув до Сихему. І знайшов його один чоловік, а він ось блукає по полю. І запитав його той чоловік, кажучи: Чого ти шукаєш? А той відказав: Я шукаю братів своїх, скажи ж мені, де вони випасають. І сказав той чоловік: Вони пішли звідси, бо я чув, як казали вони: Ходімо до Дотаїну. І пішов Йосип за своїми братами і знайшов їх у Дотаїні. А вони побачили його здаліка, і поки він наблизився до них, то замовляли на нього, щоб убити його. І сказали вони один одному: Ось іде той сновидець, а тепер давайте вб'ємо його і вкиньмо його до однієї з ям, та й скажемо: дикий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його снами. І почув це Рувім, і визволив його з руки їхньої, і сказав: Не губимо душі його. І сказав до них Рувім: Не проливайте крові, киньте його до ями тієї, що в пустині, а руки не кладіть на нього, щоб визволити його з їхньої руки, щоб вернути його до батька його. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його і вбрання квітчасте, що на ньому було, і взяли його та й кинули його до ями. А яма та порожня була, не було в ній води. І сіли вони попоїсти хліба, і звели вони очі свої, та й побачили ось караван ізмаїлітів іде з Гілеаду. А верблюди їхні несуть пахощі, і бальзам, і ладан, і де він спровадити це до Єгипту. І сказав Юда до своїх братів: Яка користь, що вб'ємо нашого брата і затаїмо його кров? Давайте продамо його ізмаїльтянам, і рука наша нехай не буде на ньому, бо він брат нам, він наше тіло. І послухалися брати його. І коли проходили мідітяни купці, то витягли і підняли Йосипа з ями, і продали Йосипа ізмаїльтянам за двадцять срібняків, а ті повели Йосипа до Єгипту. А Румив, Рувим вернувся до ями, аж нема Йосипа в ямі, і розірвав він одежу свою. І вернувся він до братів своїх та й сказав: Немає хлопця, я куди я піду? А вони взяли Йосипове вбрання і зарізали козла, і вмочили вбрання в кров. І послали вони квітчасте вбрання, і принесли до свого батька, та й сказали: Оце ми знайшли, пізнай-но, чи це вбрання твого сина воно, чи ні. А він пізнав його та й сказав: Вбрання мого сина, дикий звір його з'їв, справді розшарпаний Йосип. І роздер Яків одіж свою, і зодягнув веретище на стегна свої, і багато днів справляв жалобу по синові своєму. І зачали всі сини його та всі дочки його потішати його. Але він не міг утішитися, та й сказав: У жалобі зійду я до сина мого, до Шеолу, і плакав за ним його батька. І мідітяни продали Йосипа до Єгипту, до Потіфара, царедворця фараонового, начальника царської сторожі.